Що буде, якщо ви не допустите інспектора ДІАМ на перевірку? Часто забудовники або власники нерухомості обирають такий спосіб захисту від перевірки, як недопуск перевіряючого. Одразу скажу, погана ідея. Що ж взагалі вважається недопуском? Це якщо ви активно перешкоджаєте інспектору потрапити на об'єкт, або якщо ви не забезпечили присутність уповноваженої особи від забудовника. Але при цьому у вас було повідомлено, коли і о котрій буде проводитись така перевірка. Чому ж я не раджу не допускати перевіряючого на об'єкт? Тому що останній штраф, з яким я стикався, був близько дев'яноста тисяч гривень. Тому все треба зробити коректно. Не допускати перевіряючого можна тільки в тому випадку, якщо ви зможете довести, що в нього не було підстав для проведення цієї перевірки. В іншому випадку краще допустити перевіряючого на об'єкт, але ретельно фіксувати всі недоліки і порушення, щоб в подальшому оскаржити результати такі, такої перевірки. Ну і які висновки? Перше, все треба зробити коректно, так, щоб закон був на вашому боці. Друге, це звертайтесь до мене за необхідності. Ну і третє, обов'язково підпишіться на цей канал, тут багато цікавого.